Доброго часу моїм глядачам. Отакі чотири цікаві журнали. Журнали випускала Португалія. 41 рік, от, Берлін. 41-й, 42-й, 42-й рік. Один журнал, на жаль, трошки пошкоджений. Це журнал Друга світова війна. Це вже Гітлер в Радянському Союзі. Про що там пишуть, я не читав, але всі веселі, усміхнені. От. Це показує журнал. Напевно, в ті часи вже празднували перемогу. Вже, напевно, всі думали, що буде перемога Третього рейху. Бо бачу я тут такі є ілюстрації з дуже усміхненими лицями. Все на португальській мові. Кому цікаво, то собі переведе. Про що в Португалії писали в той час? Бо 41-42 рік це був тяжкий час для Радянського Союзу. І вони були в той час всі дуже усміхнені. От, показую. От, бачите, села горять. От, мають от, танки, от, німці вон їдуть. Всі веселі. От, показую тут різні моменти. Тут навіть є отакі малюнки, різні ілюстрації. От, є місцями трошки надриви в журналах, але журнали в оригіналі. Десь я тут переглядав, зараз не можу знайти де. О, бачите, тут про Совєтіку написано, де от ідуть. Це такі ілюстрації, от вже солдат беруть в полон. Бачите? Тут є таке, що от малювали, от, бойові дії йдуть, полонені, напевно, радянські солдати полонені. Так що, як на мою думку, то в той час вже, напевно, празднували перемогу.
То потім поворот війни пішов в другу сторону. Так, от ще один вам зараз. О, теж отут є малюнки, ілюстрації різні, все я вам не покажу. То хто журнал, о, німецькі якісь офіцери. От, маєте тут все, карти є. Все, Друга світова, німці. Німці усміхнені, то ще 42-й рік. Бачите, от показую, так не можу все показати, але о, німецькі офіцери на картинах, бачите. От якось так. От такі чотири журнали. Про що тут пишуть, я не цікавився. Але я думаю, що тут можна дуже багато цікавого з тих журналів взяти. Всім дякую за перегляд.